На Росії обмежили виїзд з країни військовозобов'язаним, включно з обмежено придатними до служби. Відповідний наказ російська ФСБ надіслала до всіх прикордонних управлінь Російської Федерації. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Відповідно, зазначені категорії громадян не зможуть виїхати з країни на жодному пункті пропуску. При цьому, як випливає з тексту наказу, заборона стосується й громадян категорії В, тобто обмежено придатних до військової служби. Їх звільняють від призову в мирний час, від військових зборів та зараховують до запасу, зазначили у відомстві розвідки. Через брак живої сили в Російській Федерації ухвалили рішення про проведення з 5 січня 2023 року нової хвилі мобілізації. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю BBC. Зазначаю, що головний акцент робитимуть на кількості, а не якості мобілізованих людей та наданої їм техніки. На екіпірування та первинну підготовку поповнення знадобиться близько 2 місяців.